Заграва північна.
Північне сяйво, от колега <laughs> збоку підказала.
Ну, заграва це як захід сонця мені чогось. Я не знаю, псі- північне сяйво, щось таке, та?
Чому саме північна?
Це також
Ну, типу, як північне сяйво, так само
Може, коник? Я навіть не знаю.
це цифра.
Цифра?
Нуль, напевно.
Нуль? То є.
Оник. Як коник мені, але ладно, то не так дуже просто буде. Оник. Не знаю, може, внук?
Ні.
Ні, теж ні. Хм.
Я вам дам підказку.
Підказуйте.
Це цифра.
Нулик?
або нуль, або один.
Нуль. Так, це нуль.
Нуль. Чудово.
Хустинка? Капюшон? Капюшон? Ого.
Комір?
Ні.
Ну, я не знаю.
Це капюшон.
Капюшон?
Так.
Відлога?
То, мабуть, ну я зрозуміла, російською знаю капюшон, але українською то є, ні, каптур, може, ні?
Це і капюшон. Капюшон. Так, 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 так.
Кап, він так і є?